Як зрозуміти, що починається альтсезон або він почався? Ну, воно все елементарно просто. <laughs> Ми бачимо, що купа альти починає пуляти. І ось це вже дає, це перша і основна ознака того, що гроші пішли в неї. Як це побачити е, якомога раніше? Дивіться, є декілька фрагментів. Перший фрагмент, на який треба дивитися, перші два фрагменти дуже важливі. Це домінація біткоїна має падати і домінація стейблкоїнів, домінація U S D T, домінація U S D C. Можна взяти поєднані домінації всіх стейблкоїнів, і вони повинні падати. Далі ми маємо дивитись на тотали. Тотал має рости. Тотал – це загальна грошова маса грошей у всій крипті. Тотал два – це те саме, тільки без ефіра. Тотал три – це те саме, тільки без біткоїна і без ефіра. І Others. Ось ці от метрики призвані до того, щоби допомогти нам зрозуміти, що нарешті, нарешті грошова маса крипти росте, грошова маса альти росте, домінація біткоїна і домінація е, стейблів падає. Хоча зараз чогось мені вже здається, що домінація біткоїна не буде грати такої важливої ролі, тому що біток – це номер один, біток має E T F, всі здоровенні фонди е, зацікавлені в тому, щоб тримати гроші в біткоїні в першу чергу, бо це номер один, запам'ятайте, номер один завжди залишається номером один, поки хтось інший їм не стане, але я думаю, що в найближчий час це ще недовго, не скоро буде. Тому треба буде дивитися скоріше за домінацією U S D, ну, домінацією стейблів. І ось коли ви це все поєднуєте, плюс ви дивитесь на всі графіки, які є по вашим монетам, які вас цікавлять. Якщо ви бачите, що у них є зелам в лонг, що у них є підтвердження, почали заходити об'єми, домінації, тотали, от тоді можна робити висновок. Ага, здається, почалося. І я вам кажу, от я казав, я чекав альтсезон весною двадцять п'ятого. В березні я його не побачив і сказав, все, скоріше всього, його в двадцять п'ятому не буде. Ну, у нас залишилось скільки? п'ятнадцять днів, і мій прогноз, який я дав ще в кінці березня, стане абсолютно вірним. Так ось, е, якщо його не буде в двадцять шостому, я просто не знаю, коли він буде. В мене немає жодної здогадки, буду дивитися просто по ситуації, що будуть показувати тотали, що будуть показувати домінації і так далі. Ось і все. Тому я дуже сподіваюся, що він буде хоча б в двадцять шостому році. І не такий потужний, як був до цього.